Богдан Сторощук, економіст, зараз на зв'язку зі студією. Пане Богдане, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Хочеться, знаєте, з чого розпочати? Тут я і про облікову ставку Центробанку говорив. Вони, до речі, говорили, що і до 20 можуть невдовзі підвищувати, якщо інфляція буде рости, ну, принаймні такими ж темпами. Але дивіться, чому не видно гіперінфляції в Росії? Вже і пара долар-євро не торгується. Відповідно, з юанями там теж питання на московській біржі. Китай так само боїться санкцій. Ну, відповідно, а ми не бачимо ось цієї стрімкої інфляції, тому що, ну, і Центробанка резерви заморожені і так далі. Ну, я не буду все перераховувати. Чому цього не відбувається?
Дякую за запитання. Запитання дійсно цікаве. Перш за все, коли ми говоримо про будь-яку звітність, от ми говоримо висновки Bloomberg, висновки інших іноземних агентств, серйозно, ці висновки в нормальній ситуації завжди, як правило, базуються на аналізі релевантної статистики. Тобто ті чи інші статистичні тренди, от вони так міняються, і на основі цього ми можемо робити такі висновки. Тут, перш за все, необхідно пам'ятати, що якраз релевантної статистики по Росії і немає. Тобто та статистика, яка надходить, вона є дуже-дуже-дуже спотворена державним втручанням. Тому робити на її основі якісь висновки дуже і дуже важко. Ті висновки, які зараз роблять серйозні аналітики, вони, як правило, базуються на тих чи інших вторинних ознаках. Чому немає гіперінфляції? Ну і потім інше я дещо ширше скажу. Гіперінфляції немає тому, що, незважаючи на те, що відбувається масштабний спад, на масштабне скорочення виробництва паралельно з насиченням економіки грошима, ці гроші, якими насичується економіка, вони не поширюються на всю економіку.
На воєнну економіку.
Відбулося на воєнну, але вони на всю, ну, не тільки на воєнну. Справа в тому, що колись ще в нульових, в 90-х навіть я спілкувався з колегами з Росії, на що вони завжди звертали увагу? Коли приїжджали, наприклад, сюди, навіть із Східної України, там, де була структура власності ближче до російської, вони завжди говорили в центральній Україні, в Західній Україні, кажуть, сказали, у вас немає таких багатих людей, як у нас, але у вас дуже багато просто багатих людей.
Ці гроші, які вливаються, вони йдуть перш за все, по-перше, у військову економіку, по-друге, вони йдуть, ну, грубо кажучи, обмеженому колу осіб. Тобто широкі верстви населення, які формують попит на кінцеві блага, вони по великому рахунку вони не відчувають. Для них суттєвих змін не відбулося в доходах. Але зміни тим не менше є. От, наприклад, якщо ми говоримо про вторинні показники, ми можемо бачити дуже цікаві речі. Ми можемо бачити, що з одного боку зростають обсяги здачі в ломбарди, з другого боку, що якраз характерно для так званих темних часів, різко, такі стрибкоподібно, зростають ставки в букмекерських конторах. З одного боку, зменшуються обсяги іпотечного кредитування, це зрозуміло, бо тому що зменшується виділення коштів на ці цілі. Але з іншого боку, як не парадоксально, росте заборгованість за іпотечними кредитами.
Ну, це ж за старими іпотечними кредитами заборгованість зростає.
Дуже так, росте заборгованість за старими кредитами. І ця заборгованість переходить в розряд з звичайної в складну, з складною в безнадійну, з відповідним зростанням ставок, і тому росте заборгованість. Але при цьому фінансування на ці цілі зменшується. Тобто я говорю, що якщо брати в сукупності ці показники, коли ми бачимо нарощення емісії, і в той же час інфляція росте значно меншими темпами.
Угу.
Кажуть, а так же ж не повинно бути. Так тому що ця емісія йде буквально в декілька рук. Мета Путіна була яка? Чим відрізняється Захід?
Так, а за рахунок чого ВВП має зростати? За рахунок воєнної економіки?
Так, ну, по-перше, виключно за рахунок військової економіки.
А, і все.
Ні, не все, перепрошую. Військова економіка плюс ресурсний сектор. Оце той аспект, який дуже багато наших співгромадян не розуміють, обурюються, чому не введуть повні санкції. Справа в тому, що як би там не було, але саме сировинний сектор був найбільш зв'язуючим для Росії із світом. З одного боку, це був попит на преміум сектор. Наприклад, якщо взяти преміум марки тих же ж німецьких автомобілів, то основним ринком був саме російський ринок. А з іншого боку, це було постачання сировини, особливо сировини рідкісної. Наприклад, той же ж, банально, ну для нас це може мало що говорити, ми просто знаємо, що це якийсь там рідкісний метал, паладій, так? Виробляв його.
Угу.
Так, а Росія забезпечила 40% світового ринку, розумієте? А це дуже багато в сучасній техніці використовується, в електроніці. І в момент замінити такі поставки, а це, ну, крім звичних і зрозумілих для нас нафти і газу, це дуже багато кольорових металів. І в момент замінити ці поставки дуже важко, а то й неможливо. І тому санкції вводяться, але, наприклад, окремі сектори можуть лишатися з меншими санкціями або й взагалі без санкцій. Чому? А тому що на світовому ринку заміни на сьогоднішній день немає.
Пане Богдане, а от у мене запитання. Ви класний приклад навели з німецькими автомобілями, які є імпортом, так? Але заміщення відбувається китайськими автомобілями. Хай не такої якості, але ж від цього вони імпортними не перестали бути. Вони просто китайські, але це теж імпорт. Тобто, відповідно, можна витрачати на китайські автомобілі. Чи це не так працює?
Там ще цікавіше. Росіяни анонсували створення свого першого вітчизняного електромобіля «Атом». Ну, типу, ми теж маски. Але справа в тому, що цей російський електромобіль «Атом» буде збиратися в Китаї. Ну, якось так.
Угу. Зрозуміло. Ага.
Справа в тому, от ви говоримо в тому, що там дефіцит робочої сили, падіння виробництва.
Так.
Справа в тому, що преміум корпорації російські, ті, які працювали іноземні, чисто російські, і які зосереджувалися у великих містах, вони претендували на робочу силу певного рівня якості, яка в тому числі залучалася із сусідніх країн. Багато їхало з України, з Білорусі, і так, з Середньої Азії, з Кавказу і так далі. Зараз ці люди не їдуть. Робоча сила взагалі є. В російській глибинці з роботою взагалі погано. Але це робоча сила, яка ні за яких умов не може виступати заміщенням того, що втрачено. Тут маються на увазі не тільки інтелектуальні аспекти, тобто відповідний рівень знань. Тут мається на увазі так звані, ну, як кажуть в сучасних умовах модно, soft skills, тобто м'які навички, тобто відповідальність, адекватність, соціальна поведінка тощо.
Так. Пане Богдане, я вам дякую за цю цікаву розмову. Богдан Сторощук, економіст, щойно був на зв'язку зі студією.